Доброго дня, шановні колеги. Всіх вітаю сьогодні в цьому приміщенні. І, власне, сьогодні відбудеться представлення проекту, який називається «Посилення спроможності районних громадських рад в Чернігівській області». Власне, сам проект полягає у проведенні серії навчань членів громадських рад при районних державних адміністраціях Чернігівської області. Учасниками проекту є така коаліція громадських організацій, вона достатньо вже є стійкою, кілька проєктів ми вже разом реалізували. Це Чернігівський освітній центр ініціативи, який я представляю. Сьогодні також присутня пані Неля Лавриненко, яка представляє спілку української молоді в Україні. Вона також допомагає нам з реалізації проєкту. Партнерами цього проєкту також є Поліський фонд міжнародних та регіональних досліджень. Юрій Вдовенко вам розкаже про їхню участь в цьому проєкті. Ну і також ми наперед дякуємо нашій обласній державній адміністрації, яка погодилася і підтримує нас в особі пана Андрія Подорвана і управління внутрішньої політики в реалізації цього проєкту. Власне, метою проєкту є навчання членів, членів громадських рад при державних адміністраціях районних. І ми чому цей проєкт почали? Тому що, як ви знаєте, були створені з відповідним указом Кабінету міністрів, були створені громадські ради, і сьогодні вони працюють вже, але, на наш погляд, є частково ну, недостатня обізнаність, недостатньо вмінь та навичок членів громадських рад до реалізації, скажімо так, громадської участі у виробленні та вирішенні місцевих проблем, які хвилюють громаду. Цим проектом передбачено навчання, передбачено не тільки навчання, але головне те, щоб був конкретний результат. Конкретним результатом ми розуміємо спроможність членів громадських рад вирішувати через механізми, передбачені відповідним чином законодавстві, місцеві проблеми. Будемо навчати їх цьому і будемо просити їх пробувати вирішувати ці проблеми на місцях. А так само важливість є в цьому та, що цього проекту, оскільки такого комплексного навчання і громадських організацій загалом, ну і, власне, членів громадських рад, які ввійшли зараз в районних державних, державних адміністраціях, не проводилося, і тому це буде такий, скажімо, пілотний проект. А якщо буде потреба, ми будемо намагатися поглиблювати, продовжувати це навчання. І скажу також ще, що представлені сьогодні громадські організації працюють в області, намагаються активізувати громадянське суспільство в Чернігівській області, тому цей проект є таким логічним кроком до реалізації, скажімо так, політики цих громадських організацій.